Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине.
Якби сама, ще й нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі злі є люди, знущаються вами.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько.
Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила.
Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує.
Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала.
Нехай собі тіє люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе.
Прийшли вісти недобрії, поход затрубили. Пішов козак в Туреччину, Катрусю накрили.
Незчулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого як співати, любо й потужити.
Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися.
Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають.
Не журиться Катерина, вмиється сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою.
Виспівує, вимовляє, аж калина плаче, повернеться і радіє, що ніхто не бачив.
Не журиться Катерина, ні гадки не має, у новенькій хустиночці в вікно виглядає.
Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку.
Нездужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише.
А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та й в неї ночують.
В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила.
Бодай же вас цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила.
Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ж ти в світі подінешся з малим сиротою?
Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що? Весілля? Доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби ж знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві, доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила. На сміх людям, доню моя, ну що ж ти наробила? Оддячила. Іди, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде, доню моя? Доню моя, дитя моє любе. Іди од нас.
Чого ждеш, небого?
Прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мене, мій соколе, мій голубе милий.
Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати.
Не вернуся. В далекому краї, в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю мої горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б ні заховали, щоб грішною на сім світі люди не займали. Ти не скажеш. Ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш у людях сиротою, безбатченко.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина.
Чорнобрива Катерина найшла, що шукала, дунув вітер понад ставом, і сліду не стало.